Вбили 29 повстанців, 6 осіб в Островках у відплату за спалені Островки, ну, Покровського, і отак вийшло 40 осіб. Насправді, коли я підрахував по Любомльському району, всього вони були напади вчинені на 40 сіл Любомльського району. Загинуло 566 осіб. Тобто більше як в 10 разів вони цю цифру применшили, а по прізвищах, то ви бачите самі, там в 200, в дві тільки особи. Мало того, вони викривили дані, вони написали, що загинули в основному повстанці. Насправді повстанців загинуло в Любомльському районі при їх зіткненні з поляками 13 всього осіб. Кілька загинуло в Запіллі, коли вони захищали село. До речі, Запілля – це вже останній був напад польський в Любомльському районі 18 березня 44-го року, якраз от недавно, менше місяця тому, 65 років в Запіллі. І там було знищено найбільше людей. Я встановив прізвища 82. Там загинули люди із Лисняків. І всього десь люди кажуть так приблизно 100, а може і понад сотню людей загинуло. Я встановив там із Лисняків десь біля десятка, які загинули теж у Запіллі. Отже, і ще, я думаю, що і самим полякам буде моя цікава книжка, тому що по прізвищах вони не всіх встановили своїх поляків, які загинули. Я встановив, в них, наприклад, по 11 селам немає зовсім дані. От я встановив, що десь по тих 11 селах прізвища 110 поляків і їхніх могил, там я деякі сфотографував, встановив, про які поляки зовсім нічого не знають. Я думаю, що і це вони будуть знати. Висновки з цього дослідження. Знаєте, от ми зараз, я дивлюся на нашу картину в нашій державі, як у нас часом сваряться прем'єр, президент, часом непорозуміння, часом хтось думає тільки про себе, як порятувати.